Ну, насправді емоції, чесно, не дуже, тримаючи перевагу, маючи моменти і на останніх хвилинах другого тайму отримати м'яч у ворота свої, це трошки не, не те, що хотілося сьогодні. Ну, дівчата підійшли до цієї гри максимально з, з великою відповідальністю, втратили лідерів, але я думаю, це можливість для нових гравців відкрити, відкритися по-новому. Ну, на що, як, наприклад, по Тані Тріль, то вже ми підходили до основних зборів, то ми вже розуміли, що ми е, граємо без неї. А тут за п'ять днів до старту втрачаємо ще двох основних гравців трошечки психологічно, більш психологічно це десь такий ступор був в команді, як і для мене, як для тренера, так само для дівчонок. Але появились нові лідери, появилась певність дівчат, підібрали молодих дівчат, які, я сьогодні, до речі, до речі, Маша Боротюк вийшла непогано. Я думаю, що і в них все попереду. Ми молода, амбіційна команда, все буде, тільки не відразу. У нас зараз велика пауза буде, трошечки будуть вихідних, бо е, трошечки понаїдалися ігри одна за одною, десь мікротравми якісь, е, декілька вихідних. Е, наіграємо новим складом, з новими дівчатами буде товариський матч в паузі і підійдемо з гарною підготовкою до ігри з «Пантерами». Яна має чуть не найбільший досвід ігровий в команді, ну, після мене. <laughs> Але я думаю, що ем, її впевненість все-таки додасть команді гравців. Вона хороший е, стимул для дівчат, молодих дівчат. Тому це не значить, що м- місце капітана вже повністю закрито. Я думаю, що це якась буде ігра, де ще, можливо, хтось вийде з капітанської пов'язки.